Розпочали із приємного. Подякували усім, хто взяв участь в організації та проведенні марафону, присвяченого збору коштів на дитячий хоспіс, у тому числі працівникам телебачення "Галичина". Далі депутати прийняли заяву щодо трьохрічної діяльності на посада президента України Віктора Януковича. Ще одне звернення депутати адресували правоохоронцям. Воно стосувалося плюндрування пам'ятників героям визвольної боротьби на території Прикарпаття. Пізніше до депутатських лав прийняли новообраних представників Івано-Франківської громади. Далі був звіт комунальних ЗМІ області. Роботу всеукраїнського журналу «Дзвіночок» та газети «Галичина» депутати визнали задовільною. А от щодо журналу «Перевал» рішення не прийняли. Те ж саме стосувалося й обласного телебачення «Галичина». Тут навіть довелося пригадати події у Верховній Раді.
Будь ласка, я прошу, припиніть то протистояння і штовханину. Звертаюсь до вас ще раз. Будь ласка, припиніть штовханину. Дайте.
Ще раз повторюю, вже виключили два-три мікрофона. Ми
Шановні колеги, ну що ти там вимагаєш?
вимагаємо провести відкрите поіменне голосування. Ще раз кажу.
Не згідні з вами депутати, ви розумієте?
Свободу не спинити. Неправомірною.
А все тому, що рішення визнати діяльність телебачення задовільною чи визнати незадовільною роботу його керівника Ольги Бабій чомусь вирішили прийняти таємним голосуванням. Це обурило не тільки багатьох депутатів, але й працівників телебачення, які гуртом прийшли до сесійної зали.
Колектив запитує, чому не названо причини незадовільної оцінки керівника. Якщо поганий керівник, значить і поганий колектив. Але протягом 21 року колектив телебачення «Галичина» ніби успішно працював, ніби робило все, що можливе, навіть неможливе. Друге запитання колективу. Як можна визнавати незадовільною роботу керівника, коли наче перевірки контрольно-ревізійного управління минулого року і Національної ради дві по дві визнали роботу колектива задовільною?
Мене обурює те, що ми у Верховній Раді як опозиція і як ті люди, які потрапили нові, нові політики, відстоюємо нову якість політики, яка полягає в тому, що ми є прозорі, підзвітні, що ми голосуємо особисто і ми не ховаємось. Ці технології голосування не особисті або голосування таємні використовувала весь час влада. І мене це десь не тільки обурює, а десь подивовує навіть те, чому ми сьогодні не можемо публічно чітко сказати, що я за чи я проти.
Кілька разів головуючий переривав засідання і просив керівників фракцій на нараду. Після відновлення робот кілька фракцій обласної ради відмовилися брати участь у голосуванні.
В розгляді цього питання фракція "Наша Україна" участі брати не буде.
Дякую.
Партія регіонів брати участь в голосуванні не буде.
Фракція Народної партії в цьому участь брати теж не буде.
Почули. Все зрозуміло. Добре, тепер легше, бо ми зараз перевіримо кворум і всі заспокоїмося. Ще трошки лишилося.
Врешті, після тривалого часу, на затвердження депутатам було запропоновано форму бюлетню для голосування. Його депутати не затвердили. Таким чином, питання так і залишилося без відповіді. А результатом протистояння у сесійній залі став поганий стан здоров'я генерального директора Галичини Ольги Бабій. Після засідання її у важкому стані до лікарні забрала швидка допомога.